Росіяни здійснили масовану спробу прориву фронту на Донеччині. Як повідомили у Генштабі, під час ранкової атаки у районі Північного та Залізного окупанти задіяли бронегрупу з дванадцяти одиниць техніки. Вона намагалася прорватися у бік Торецька. Наші воїни відбили цю атаку, втрат позицій не допущено. Під час бою знищено десять одиниць ворожої техніки та знешкоджено шістдесят вісім окупантів, з них сорок один безповоротно. Виявився неефективним у прориві і в обороні. Новітній російський танк Т дев'яносто М «Прорив» опинився у руках галицьких десантників під час рейду на Курщині. Машина навіть не встигла повоювати, адже росіяни вранці покинули її після успішного штурму наших бійців. Попередньо російські вояки довели власний танк до повної несправності, однак українські десантники швидко оцінили можливості ворожої техніки, відремонтували її та завели. Кажуть, тепер новітня машина противника нищитиме своїх же творців.
І що думаєте, хлопці, які знають, що робити з такою великою технікою, вони сіли і м, е, поміняли акумулятори, спробували завести, завели яких там за десятим разом нарешті. Е, Ось, приїхали, вилазять, та ну нафіг, от їхні слова цитують, та ну нафіг на цьому барахлі їздити, ні башню нормально не крутанути, рычаги, як у шишизі, блін, е, залазять, я не знаю, з п'ятого разу на своє місце. Коротше, розстроєні. Кажуть, що те, що зроблено українськими руками, суттєво краще, ніж оце. Буде він працювати проти своїх негідників, які його створили для того, щоб він робив погані речі. Так що буде погані речі робити проти них.